Вітаю вас, любі діти! Найцінніше, що є у людини, це її здоров'я. Скажіть, будь ласка, що потрібно робити для того, щоб бути сильними і здоровими? Потрібно вмиватись, робити зарядку, споживати корисну їжу, загартовувати тіло, гуляти на вулиці, займатися спортом. Подивіться уважно на ці картинки і оберіть з них корисні для здоров'я продукти і, навпаки, шкідливі. Якщо визначилися, то проговоримо разом. Щоб бути здоровим, я їм фрукти, овочі, м'ясо, рибу, сир, молоко, йогурт, горіхи. Або можна сказати так. Щоб бути здоровим, я не їм картоплю фрі, бургер, попкорн, газовані напої, чіпси. Молодці! Так само харчуються і спортсмени, щоб бути сильними і витривалими. Діти, існує багато видів спорту, тому спортсмену необхідно правильно зібратися на тренування. Уважно погляньте на картинку і назвіть, чим спортсмен займається і що йому потрібно для цього. Я футболіст. Мені потрібні футболка, шорти, гетри, бутси, футбольний м'яч. Я гімнастка. Мені потрібні купальник, стрічка, чешки-невидимки. Я плавець. Мені потрібні плавки, шапочка гумова, окуляри. Я тенісистка. Мені потрібні Сорочка, спідниця, гольфи, тенісні туфлі, кепка, тенісна ракетка, тенісний м'яч. Я фігуристка. Мені потрібні сукня боді, легінси, ковзани. Я лижник. Мені потрібні лижний комбінезон, шапка, окуляри, перчатки, лижі, лижні палиці. Я боксер. Мені потрібні шорти, майка, шолом, боксерські рукавиці, боксерські кросівки. Діточки, подивіться на картинки, які види спорту зображені на них. Футбол, волейбол, баскетбол. Що в цих іграх є спільним? Молодці! Всі спортсмени грають м'ячем. Спробуйте відповісти на питання: м'яч який? М'яч круглий, великий, шкіряний, гумовий, легкий, важкий. А ще й футбольний, баскетбольний, волейбольний. Назвіть, будь ласка, дії, які можна робити з м'ячем. М'ячем можна грати, ганяти, буцати, кидати, ловити, перекидати, забивати, закидати. Ми вже зазначили, що видів спорту є дуже багато. На екрані ви бачите картинку. Як називається цей вид спорту? Так, це плавання. А як називається спортсмен, який займається плаванням? Правильно, плавець. Що робить плавець?
Молодці! Плавець плаває. Розгляньте наступну картинку. Що роблять ці спортсмени? Так, ці спортсмени бігають. І цей вид спорту називається? Правильно, біг. А спортсменів, що займаються бігом, як називають? Дійсно, цих спортсменів називають бігунами. А на цій картинці зображений який спортсмен? Так, діти, це стрибун. Що стрибун робить? Молодці! Стрибун стрибає. А як називається вид спорту, що обрав спортсмен-стрибун? Правильно, стрибки. Любі діти, на занятті ми говорили про здоров'я. А щоб бути здоровими, необхідно вести здоровий спосіб життя і займатися спортом. Тому зробимо висновок. Хто зі спортом дружить, буде завжди дужим. Я вам бажаю міцного здоров'я. До нових зустрічей, малята!